Травми – невід'ємна частина життя кожного професійного спортсмена. Не оминуло це і нашого героя, чемпіона Європи з греко-римської боротьби Василя Рачибу.
До две тысячи пятого года у меня все было хорошо. А после две тысячи пятого года у меня начались все время, то я сломал ногу, с которой, э, провозился там два года, потому что вначале вроде она срослась, потом я где-то снова чуть-чуть даю нагрузки, она снова там, э, начинала побаливать, то есть дошло уже до того, что надо было делать операцию.
Однак Василь живе за принципом: якщо у тебе нічого не болить, то ти помер. Таким чином можемо із впевненістю сказати, наш герой живіший за усіх живих. У нього поболюють коліно та плече, це дають знати про себе старі травми. Ось і цього разу заборона лікарів тренуватися на килимі співпала з нашою зустріччю із Василем. Дозволили тільки розминку та ігрові види спорту.
У меня есть определенные проблемы с шейными позвонками. Сейчас я как бы занимаюсь, э, у врача. Сегодня с утра, кстати, тоже был на процедурах. И как бы не совсем вот дискомфорт у меня в шее, и как бы некоторое время надо от ковра отдохнуть. И я вот такие упражнения бегаю, там игровые тренировки, немножко физические нагрузки. Ну, я думаю, это через недельку все будет нормально.
Полтора года назад где-то, ну, заболел он, ну, именно инфекционное заболевание было, которое долго врачи не могли выявить. Ну, была такая, у него была температура такая, э, тридцать семь и три, тридцать семь и четыре повышенная немного. И она постоянно, но он все равно на это, я прихожу на тренировку, а он на тренировку. Я говорю, ты чего пришел? Ну, я ж тренироваться надо в форме держать. Я говорю, отдохни, все это самое. Нет, а он все равно тренировался. И лечился, и тренировался. Все это как-то совмещал для меня вообще непонятным образом.
Тренуватися попри що – головне кредо нашого героя. Він не зважає ані на свята, ані на хвороби. Ті, хто його добре знає, стверджують, що одним із головних завдань тренера є стримати його, аби собі ж не зашкодив.
Годами у меня такое выработалось. Вот иногда бывает вот период, когда я там не тренировался, и все время меня тянет даже вот просто в зал прийти и посидеть, когда не тренируешься. Но это уже просто, наверное, привычка. И то есть я думаю, пока у меня будет позволять физические силы, то я все время буду в зале, все время буду тренироваться.
Здавалося б, такий підхід до тренувань має тільки позитивні сторони. Однак грає з Василем і поганий жарт на змаганнях. Адже він просто не дає собі перепочити перед відповідальними стартами і, як результат, може програти.
Упрямство, допустим, очень сильное упрямство. С одной стороны, это позитивное качество, потому что в борьбе нужно упираться. Да не только в борьбе, в любом виде спорта, потому что без этого человек просто не сможет добиться каких-то результатов. А с другой стороны, вот я же в том же тренировочном процессе, ему говоришь, не нужно, а он добавляет и добавляет, добавляет и добавляет. Потом он перехватит, на соревнованиях проиграет и говорит, вот, ну что, что, тебе же говорили, ну вот, и все.
две тысячи восьмой год на чемпионате Европы, опять же, перед Олимпиадой. Вот, э, я хотел с немцем, я встретился за выход в полуфинал, мы боролись.
И то есть в первом периоде я взял его на свой как бы один из излюбленных приемов в партере, это переворот обратным поясом. И как бы зациклился на этом действии, я уже в первом периоде почувствовал, что он от этого приема хорошо защищается. То есть мне надо было по ходу схватки пере, как-то перейти на какой-то другой прием, а я все равно не мог себе вот поверить, что я не могу ему сделать этот прием. И снова вот у меня был партер, я снова взял этот захват и снова начал делать этот прием и не сделал его, из-за чего я проиграл схватку.
Втім, якби не впертість, Василь Рачиба і боротьбою не займався б. Це зараз він підтягується, не напружуючись, а коли прийшов відбиратися до дитячої секції, і жодного разу не зміг.
В борьбу я попал еще у себя дома, э, в пятом классе. Тренер как бы, не знаю, может, сразу не поверил в меня и то есть сказал, что надо еще подрасти. Но все-таки я приходил в зал и сбоку сам там тренировался, что-то на, на мосту стоял, шею качал, ну, то есть делал всякие упражнения. И он уже, ладно, согласился, приходи на тренировки и занимайся.
Чи так само відповідально ставляться діти до тренувань у секціях, дивіться далі.
Звичайно, до Василя Рачиби молодим спортсменам ще й рости й рости. Але, як то кажуть, потенціалу й ентузіазму в них не позичати. Наразі поглянемо на вихованців клубу греко-римської боротьби «Манеж». Історія школи сягає ще часів ес ер ес ер, коли, власне, її і заснували. Тут займалися такі видатні борці, як Іван Богдан, В'ячеслав Олійник, Владлен Тростянський, Ельбрус Тедеєв та інші. Сьогодні ж дітей ще змалку записують до таких секцій. Батьки хочуть бачити своїх дітей сильними, загартованими і фізично розвинутими людьми, котрі зможуть захистити себе, сім'ю і країну на чемпіонатах.
Своего брата я решил э, как бы подбить на этот вид спорта, потому что я сам им занимался, он хорошо, он хорошо развивает э, в парне силу, э, какую-то мышцы, которые очень важны для будущего, какую-то сноровку, э, силу духа. Э, в дальнейшем ему это очень поможет, я надеюсь. Дима э, с- совмещает э, довольно-таки успешно э, спорт и э, занятия в школе. Потому что, ну, если не считать некоторых травм, то, в принципе, ничего такого нету, что ему мешает. Он приходит на пару часов сюда, как раз занимается э, своим любимым делом. И потом приходит, у него уже есть какой-то интерес поделать уроки, отдохнуть там. Ну и все нормально.
Юні спортсмени поділяють погляди родичів і з упевненістю в очах, радістю на обличчях йдуть на кожне наступне тренування. Не пропускають їх за будь-яких обставин і викладаються на всі сто.
Боротьбою займався мій батько, і він е, теж мене тренує е, на рівні із е, Миколаєм Вікентійовичем.
І я на нього рівняюся, от він мені радить, що робити, як правильніше робити. Мені дуже подобається боротьба, тому що вона виховує силу і дух.
Тож, виявляється, виконати стійки, кидки, перевороти й інші маневри не так вже важко, як здається. Для цього потрібна віра в себе і, звичайно, підтримка близьких людей, котрі щодня будуть повторювати: саме ти майбутній олімпійський чемпіон.
Василь Рачиба – чемпіон Європи з греко-римської боротьби, який у спорті навіть друге місце п'єдесталу пошани вважає поразкою, ніколи не буде бігати за дівчиною. Звісно, якщо вона сама того не захоче.
Добиваться кого-то я, может, не совсем и буду добиваться. Если я вижу, что человек взаимностью не, не отвечает, то есть, то я лучше не буду делать каких-то там опрометчивых шагов или заставлять там встречаться или еще что-то, если человек взаимностью. А когда человек взаимностью отвечает, то есть, то определенно уже тебе и не надо делать каких-то надусилий, чтобы добиться человека.
Та й навіщо за кимось бігати, якщо кохана вже є? Знайомити нас із нею герой відмовився. Каже, що зустрічаються вже чотири роки. Знаємо тільки, що звуть її Світлана, та лідерство Василя у сім'ї вважає безсумнівним.
Я просто считаю, что в отношениях между мужчиной и женщиной все время должен главенствовать мужчина. То есть как он распределяет роли, так и женщина должна их придерживаться.
Кращим відпочинком для Василя є саме той час, коли він перебуває вдома поруч із коханою. Як зізнається наш герой, зрідка вони ходять у кіно. Здебільшого ж свій вільний час проводять вдома, дивляться телевізор, читають книжки. Чи допоможе це нашому герою впоратися із нашою традиційною рубрикою «сто секунд без цензури»? Дивіться далі. Якщо б не стали спортсменом, то?
То, напевно, став би вчителем фізкультури.
Вам подобаються зміни?
Подобається
Батерфляй – це назва твору, стиль плавання чи назва парфумів?
стиль плавання.
Ви могли б жити в іншій країні?
Звичайно, зміг би, напевно.
Хто написав роман «Собор Паризької Богоматері»?
Не, не знаю.
Як ставитесь до екстремальних видів спорту?
Поважаю екстремальні види спорту і тих, хто тим займається цими видами.
Що, на вашу думку, важливіше, сім'я чи кар'єра?
Треба шукати золоту середину.
У вас є погані звички?
Напевне, є.
Тропічний фрукт пристрасті – ківі, маракуя чи ананас?
Ананас, напевно.
Ви зараз закохані?
Да.
Режисер фільму «Аватар».
Кемерон.
Яку останню книжку читали або читаєте?
Э, Крестный отец Маріо Пюзо.
Ваш безпрограшний спосіб розслабитися після напруженого дня.
Поспати.
Спорт для вас – це робота, гра чи життя?
М, Останнім часом робота.
Місто Лозанна, Швейцарія, ніколи не приймало Олімпійські ігри, але зветься Олімпійським. Чому?
Е, Федерація Олімпійського комітету знаходиться там, напевно.
Ваше улюблене свято?
М, Напевно, Великдень або Різдво.
Ваше ставлення до зіркової хвороби?
М, Не можу вам нічого сказати по цьому поводу.
Хто для вас приклад для наслідування?
Приклад для наслідування. Ну, напевно, батьки.
Туманна – це назва Великої Британії?
Як, як ще раз?
Туманна – це назва Великої Британії?
Напевно.
Е, Чи справдилася ваша дитя- дитяча мрія?
Ну, ще не зовсім.
Що ж, чергова програма «Вперед на Олімп» добігає свого завершення. А ми не забуваємо попросити поділитися нашого героя своїм рецептом здоров'я та успіху.
Для того, чтобы подняться на Олимп, нужно уделять внимание здоровому питанию, заниматься спортом, не употреблять алкоголь, не курить, и тогда подъем на Олимп обеспечен.
Наша програма прощається на тиждень. Обіцяємо, як завжди, познайомити вас із життям наступного героя, поділитися новинами та розповісти про життя дитячих спортивних секцій. Тож вперед на Олімп!